Незважаючи на сирени, незважаючи на вибухи, ми знаємо, що наша Україна переможе. Здається, що зараз немає часу для таких зустрічей, але ми впевнені, що наше життя має продовжуватись всупереч всьому.
Виконання державного гімну, перегляд відеофільмів, спогади минулого, розповідь та встановлення барельєфу. Так у школі юних техніків вшанували пам'ять полеглих героїв.
На ньому зображена Україна, яка прихиляє до себе загиблого воїна. Воїн загинув на полі бою, і вона його втішає і висловлює свою вдячність. Цим барельєфом ми висловлюємо подяку батькам. В першу чергу батькам, які виростили і виховали героя.
Проект створення гіпсових барельєфів у Дніпрі започаткувала у дві тисячі п'ятнадцятому році італійська скульпторка і художниця Олена Карамушко, яка має українське походження. Вона приїхала в Україну, аби навчити художників, майстрів та волонтерів відливати форми. І саме в той час утворився проект під назвою «Барельєф. Ікона пам'яті».
Ця жінка – це образ нашої України, матері, яка до себе пригорнула захисника України, який загинув, і буде його супроводжувати в рай.
Ікона пам'яті загиблим за незалежність України – це всеукраїнський проект, головна мета якого – вшанування та збереження пам'яті про загиблих героїв України. Наразі проект має майстерні в трьох містах – у Василькові, Житомирі та Дніпрі. За майже шість років існування проекту такі барельєфи створили для понад сотні родин загиблих захисників.
Один з таких барельєфів був присвячений військовому, що загинув у Донецькому аеропорті, і причому мешкав тут поруч з цим закладом. І це один з таких сьогодні виготовлено гуртком Січеслав і встановлено саме у палаці.
У майстерні вирує робоча, але водночас і творча атмосфера. Саме тут створюються ці дивовижні вироби.
В цю силіконову форму заливається гіпсовий розчин, але щоб виріб став ідеальним, потрібно, щоб включився вібростіл. Зараз я вам продемонструю.
Створення барельєфу – кропітка та емоційно важка робота, оскільки вони першочергово меморіальні. Але саме в такий спосіб закарбувати пам'ять про наших героїв можна на довгі роки.